Dana Yarova, волонтерка, громадська діячка, екс-радниця першого заступника Міноборони України з нами на зв'язку. І, власне, розберемося, чого ж отак от раптом вирішилося, що піксель вже не вгодив і тепер буде мультикам. Пані Дано, вітаємо вас.
Вітаю, вітаю ведучу, вітаю Україна. Да, такий вийшов. Я навіть не знаю, як оцінювати, бо з однієї точки зору Міністерство оборони оголосило, отримало дуже сильний резонанс, тому що можу казати більш кваліфіковано, в зв'язку з тим, що я була в Міністерстві оборони, забезпечення речовим майном за 3 роки повномасштабного вторгнення не було більше 37% від потреби. Тобто фінансування було на рівні 37% від потреби.
Що в нас зі зв'язком?
Це навіть країни.
Так.
Мене чутно? Мене чутно?
З деякими такими переривами, але зараз чутно, так.
Зараз чутно, да?
Зараз чути, так. Зараз чути. Ну, я якщо дозволите, якщо...
Значить, фінансування було навіть...
Добре, пані Дано, кажіть, поки є в нас вікно можливостей, так.
Поки є інтернет, кажіть.
Фінансування було не більше 37%, тобто навіть не половина від потреби того, що потрібно Збройним силам України. І тому на цьому фоні заява Міністерства оборони стосовно того, що ми переходимо на мультикам, вона була дещо дивною. Міністерство оборони отримало великий резонанс, і вчора я була в комунікації з Генеральним штабом, і вже в Генеральному штабі мені пояснили, що малось на увазі. Мали на увазі в Генштабі те, що узаконять носіння мультикаму в полях. Це, в принципі, правильна історія, тому що у нас багато заходило мультикаму по матеріально-технічній допомозі, це раз. У нас багато військових вчились за кордоном, вони приїжджають також в такій формі, це друге, і вони туди їдуть в цій формі. І третє, хлопці багато купляють собі спорядження саме в мультикамі, тому що там значно вища якість тканини. Вона відштовхує піт, вона пропускає повітря, і вона значно ліпше, ніж тканина, яку використовують в українській армії. Тому, скажімо так, Генштаб сказав, що вони хотіли узаконити носіння мультикаму в полях, ну, щоб не було такого, що людина вийшла на позицію, а їй кажуть, перевдягнись в статутну форму. В принципі, це правильна історія з точки зору того, що узаконити, легалізувати мультикам в полях.
А от наступне вже, як це прокомунікувало Міністерство оборони і що вони мали на увазі. І саме головне, ви знаєте, ми ж створили, в принципі, ще в травні працювала ця фокус-група з діючих військових, які говорили, чим вони користуються з того, що їм видає держава, і чим не користуються. Так от запит військових був саме на розробку тканини по типу мультикам, по якості, не по малюнку, а по якості. І отака заміна понять Центральним управлінням розвитку матеріального забезпечення, що ми вам зробили мультикам малюнок, але не зробили вам якість тканини мультикам, ну вона дещо не те, що дивна, вона така, знаєте, з неприємним осадком, тому що змінити малюнок – це не змінити якість тканини. Оце основне, що треба над чим працювати Міністерство оборони, все-таки запит військових підтримувати в тому, що вони просили. Вони просили змінити тканину, удосконалити її. Тому що крайній раз, знову ж таки, коли я була ще при Полторакі в Міністерстві оборони, ми її змінили. Був дубок, якщо хтось пам'ятає, в 2014 році, в 2015-му ми тканину змінили. Але пройшло 11 років. А за 11 років, повірте, багато чого змінюється, це можу як виробник сказати. І час змін настав, але він настав не в тому, щоб замінити малюнок, а в тому, щоб замінити якість тканини.
Слухайте, ну коли є величезне держзамовлення, без перебільшення, величезні гроші в цьому держзамовленні є, то в нас завжди виникає питання, чи хтось не хоче самого заробити. От Тетяна Ніколаєнко з, власне, Ради громадської при Міністерстві оборони, де ви були перед тим теж, і відома журналістська розслідувачка написала про те, що якщо подивитися на хронологію подій, то тут цікавий момент. Я так розумію, що піксель – це 4 кольори, схема, мультикам додається 5, п'ятий.
5, 5, 5, 5, 5. Ні, ні. Піксель 5 кольорів, мультикам 7 кольорів.
7, отак от.
Звичайно, 7 кольорів – це збільшення вартості тканини. І якщо подивитись хронологію, то 27.07 Центральне управління Міністерства оборони затверджує новий, скажімо так, патерн, да, затверджує мультикам.
Ага.
А 29-го ДОТ виходить на торги і 29-го, через 2 дні. І ці лоти беруть компанії, а тепер я можу сказати абсолютно точно, як виробник, беруть компанії, у яких на складах Зовсім неочікувано, лежить мультикам в якості, яка прописана в технічних умовах Міністерства оборони, притом цей мультикам не українського виробництва. Отак от просто от раз і тканина з'явилась. Як виробник можу сказати, що це треба було замовляти її в Туреччині або в Китаї, треба її було виготовлювати по технічним умовам Міністерства оборони і фарбувати в мультикам. Тобто випадково вона з'явитись там не могла. Ну, ось така вам
Ну, Тетяна Ніколаєнко пише, що взагалі торги проведені були 28-го.
проведені, я ж вам кажу, що проведені.
Проведені, а оголошені взагалі 24-го, тобто навіть раніше, ніж це було представлено навіть виробникам.
І ж було таке.
Виробникам представили 28-го на федерації, зустрічі з Федерацією роботодавців, а вже 24-го були торги і вже були фірми, які вже фактично там зареєструвалися. Це все.
І скажу вам, виробник тканин, у нас є єдиний виробник в Україні, хто дотягнувся до вимог Міністерства оборони ще в 2015 році. Я з ним комунікувала позавчора, і він сказав, що ні, він не виготовляв ще цю тканину, він її тільки зараз починає фарбувати. І якраз він сказав, що це буде по собівартості дорожче. Тобто торги так раз провели, і неочікувано ця тканина з'явилась у когось на складах. Притом не в маленькій кількості, бо на один костюм йде 5,5 метрів тканини, а лот був 20 тисяч штук. Ну, порахуйте, в грошах, я так прикидувала, це десь більше півмільйона доларів сировини, яка лежить на складах у когось. Ну, все, ось вам.
Тобто це знову якісь яйця по 17?
Це знову під когось провелись торги, і дуже чітко видно під кого. Подивіться, хто взяв ці лоти, і це просто
Ну, просто через те, що все проводилося так швидко, і технологічні зміни були, на які ніхто не міг на ринку більшість, я так розумію. Ну, це вам якраз слово, ви ще і працюєте в цій сфері. Наскільки швидко можна...
неможливо, це неможливо. Дивіться, у нас була, за моєю каденцією Міністерства оборони, у нас прям була проведена протокольна нарада між ДОТом, між Центральним управлінням розробки і виробниками, і була домовленість протокольна, ще раз підкреслюю, протокольна домовленість, що між технічними умовами і проведенням торгів по цим технічним умовам має пройти не менше півроку для того, щоб ринок міг, щоб всі абсолютно мали можливість підготуватись до цих торгів, а не, вибачте, провели торги під конкретні фірми, які взяли ці лоти, у яких на складах лежала ця тканина. Ну, повірте, жодна компанія, яка Не впевнена в тому, що вона візьме цей лот, не завезла б тканини на півмільйона доларів і не поклала б собі на склади, знаючи, що в Україні піксель не вибачте, мультикам не використовується. Я в такі казки не вірю. Як бізнесмен я в такі казки не вірю, що хтось заморозив півмільйона доларів в тканині для того, щоб вона полежала на складі. Ну, не вірю я в таке.